В Олексіївській громаді силами власного комунального підприємства триває заміна водогону.
Сьогодні ми знаходимося в селищі Трійчате, це Трійчатівський старостинський округ. Ну, з відповідних моментів я не буду казати назву вулиці, де проводиться робота. Місцеві мешканці це все знають. Ми зараз проводимо зусиллями тільки нашого агрокомунгоспу, комунального підприємства громади, без залучення додаткових ресурсів, техніки. Ми виконуємо всі ці роботи своїми силами, як кажуть, і проводимо заміну водопроводної мережі по вулиці. Я зараз вже водогін укладений і йде підключення до домоволодінь, до багатоповерхових, до приватних домоволодінь. Ну, безпосередньо зараз наш агрокомунгосп подає воду, як кажуть, нашим мешканцям.
Як проводяться ремонтні роботи, наша знімальна група побачила на території однієї із центральних вулиць селища. Всі роботи проводять власноруч спеціалістами і технікою власного комунгоспа, без залучення підрядників.
Наша служба выполняет работы по подключению вот этих двухэтажных зданий к новому водоводу, который проложен был, достаточно давно, не нашей службой, но мы теперь проводим работы по подключению этого нового водовода, к системе водопользования. Работа осложняется такими моментами, с тем, что здесь достаточно много строений разных технических, и мы используем старые тепловые сети, которые уже не используются, для того, чтобы провести водоводы и подключить эти двухэтажные здания. Ну, достаточно тяжело это все происходит в связи, видите, с плотностью застройки, там, ну, работа идет. В связи со старой системой водоснабжения, в связи с ее изношенностью, очень было слабое давление. Вот в этих двухэтажных зданиях не у всех была на втором этаже вода. Вот если мы сейчас завершим эту работу и увидим, что действительно давление достаточное, тогда мы двинемся дальше и будем переподключать к новой линии. Все люди подключены к старой. У кого-то хорошее давление, у кого-то слабое. Но цель такая, чтобы попытаться каждому потребителю дать эту воду.
Безперебійна подача води для мешканців вкрай важлива, тож староста Тетяна Коболєва щодня опікується, аби водогін відремонтували у найкоротші терміни. Роботою комунальників вона задоволена.
Мені дуже приємно сьогодні проінформувати і населення наше, що ведуться роботи завдяки в такий нелегкий час організації Олексіївського комунгоспу цієї роботи по забезпеченню водокористувачів водою. Чого? Тому що тут завжди не вистачає напруги для того, щоб достати до другого поверху людям. Тому оці труби, які Бездіяльними були на протязі більше 5 років вже. Також і скважина, і труби. Вони сьогодні, я сподіваюся дуже, що ми зробимо, їх підключимо і будуть люди користуватися тими новими сучасними трубами. Дуже мені приємно сказати, що бригада Ігоря Миколайовича Бормотова, ну, настільки оперативно завжди відкликаються і на пориви ліквідують їх за один день, і знаходимо частні пориви. І оце роботу, зараз вони тут багато питань, можна сказати, я їх вслух не буду висловлювати, але вони знаходять рішення, як швидше і як якісніше провести так, щоб і не задіти других, не задіти інтереси і людей. І я думаю, що це далі двохетажний теж ми підключимо по всій вулиці Восточній, всю цю роботу будемо робити.
Незважаючи на всі технічні ускладнення цієї ділянки водогону, Олексіївський агрокомунгосп планує закінчити роботу у найкоротші терміни.